Всім доброго дня, мене звати Денис, я являюсь продакт-менеджером Vaderstad в групі компанії Техноторг. Хотів би вам нагадати, що Техноторг є офіційним дилером в трьох областях: це Кіровоградська, Миколаївська і Одеська. І перед сезоном хотів би показати наш бестселер, це Tempo F8, просапна сівалка, яка має 8 рядків з міжряддям 70. Почнемо з самого основного. Ця сівалка агрегатується дуже гарно з тракторами New Holland, які мають потужність від 150 кінських сил, і гідравлічний насос може видавати 90 літрів на хвилину. Ця сівалка йде з добривами і висів насіння. Висіває вона такі культури, як буряк, сорго, соняшник, кукурузу і ріпак. Дана сівалка має об'єм бункера під добрива 1700 літрів і банки під посівний матеріал 70 літрів. Добрива у нас вносяться монодиском під рядочок смужечкою. Можна вносити різні норми, є різні катушечки висівні для добрив. Повернемося до висівної секції. У нас є декілька опцій, які ми зачасту зараз встановлюємо на ці сівалки. Це очисники ряду. Зараз багато аграріїв користуються цими сівалками і висівають як по традиційному обробітку ґрунту, так і по мінімалці і нульовій технології. Ця опція допомагає прибрати пожнивні рештки або грудочку, щоб насінина впала в посівне ложе без різних перешкод. Також перейдемо далі. У нас є декілька опцій колес контролю глибини. Зараз представлено перед вами це закритого типу колеса, є ще відкритого спецевидні для виходу раніше в поле, для того, щоб просипався ґрунт, який може бути трохи перезволожений. Далі йде колесо влавлююче, яке влавлює насінину, не даючи їй випасти десь, не в рядочок, скажімо так, і вона вкладає чітко в посівне ложе. І позаду у нас йдуть колеса, які закривають рядочок і завершують етап висівання. Дана сівалка є автономною, вона має свій генератор, вона має свій акумулятор, вона має свій радар. Для чого це потрібно, багато питає аграріїв. Генератор потрібен, щоб заряджати акумулятор. Акумулятор потрібен для того, щоб не було скачків таких напруги. Якщо беремо конкурентів сівалки, вони Більшість підключається до трактора і беруть мережу від трактора. І якщо у трактора щось станеться з цією мережою, якийсь скачок, можливо, можуть погоріти датчики, електромотори і так далі. Ця сівалка вже продумана настільки, що сам акумулятор видає ту напругу, яку потрібно. Радар потрібен для того, щоб сівалка бачила реальну швидкість, з якою вона пересувається по полю, щоб достигнути того точного висіву, який потрібен для господарства. Якщо взяти швидкість від трактора, це довжина дишла, це пробуксовки коліс і зачасту це плюс-мінус 2 кілометри від реальної швидкості сівалки. Це може вплинути на точність розстановки і в подальшому якість висіву і якість сходів той чи іншої культури. Повернемось до нашої висівної секції і розповім більш детальніше про неї. Вона має десь приблизно пусту вагу свою, ця конструкція 110 кг. Плюс завантажене насіння і торсіонна пружина, яка дає можливість дотискати цю секцію максимально десь до 325 кг. Це нам дасть те, що ми можемо висівати як в мінімальних, так і в нульових технологіях обробітку ґрунту. Хочу ще більш детальніше розповісти про калібрування цього висівного апарату, що треба знати і як вірно відкалібрувати. Висівний апарат виглядає ось так. Тобто тут немає забагато різних деталей. Це у нас ідуть скидачі, ролики, які регулюються оцим колесом, яке позаду висівного апарату, підводиться або відводиться для того, щоб скинути двійник. Коли насінина доходить до висівної трубки, вона скидається і стріляє, як дитячий автоматик пульками, так насінину стріляє і доставляє до посівного ложа. Перейдемо більш детальніше до калібрування. На прикладі візьмемо соняшник, беремо, відкриваємо якийсь мішечок, набираємо і дивимося на саму дрібну насінину, знаходимо, беремо висівний диск, прикладаємо цю насінину в отвір. І якщо насінина не провалюється більше, ніж на 30% через цей отвір, можна вважати, що цей диск є оптимальним для даного гібрида і можна приступити до калібрування.
Після того, як ми встановили цей диск на одну секцію, засипали посівний матеріал в банку, ми починаємо процес калібрування. Процес калібрування виглядає так. Ми беремо планшет iPad, яким керується ця сівалка, беремо мішечок, підмощуємо знизу, щоб не втрачати посівний матеріал, і включаємо калібрування. Ми калібруємо цей гібрид і дивимося, як виглядає сингуляція, скільки ми маємо двійників, скільки ми маємо пропусків. Якщо соняшник гарної якості, тобто гарно відкалібрований, то якість сингуляції може доходити до 98-99%. Якщо при калібруванні якість, яку показує на планшеті, вас влаштовує, ми можемо вважати, що цей етап калібрування висіву насіння завершено. Натискаємо в планшеті кнопочку «Застосувати до усіх банок», і ця сівалка вже відкалібрована для висіву даного гібриду. Ще хотів би додати, що з заводу вже включена така функція, як посекційне відключення. Більш детальніше розповім зараз про цю функцію. Ця функція на даній сівалці використовується як для добрив, так і для насіння. Для добрив це кожна секція вимикається окремо, коли це потрібно, для насіння також. Що воно нам дає? Коли є клини, дана сівалка бачить, що по карті там вже засіяно, але не засіяний певний якийсь кусочок, вона вимикає ті секції, які вже йдуть по засіяному. Так само і з добривом проходить. Сівалки даного бренду мають швидкість висіву культур, таких як кукуруза, соняшник, дуже велику. За рахунок свого висівного апарату швидкість висіву кукурудзи може достигати 15-17 км, а соняшнику 13-15. Це дає аграріям вийти в пізніший термін посіву, але вже більш стиглий ґрунт, не перезволожений, а оптимальний для посіву. І зробити ту певну кількість гектарів посіяти швидше і якісніше. Саме головне, що дані сівалки на ринку вже працюють більше 10 років. Популяція їх з кожним роком все збільшується і збільшується. Це може тільки свідчити про те, що вони показують себе дуже добре і аграрії довіряють саме цій техніці. Даний бренд займається не тільки сівалками просапної групи, а й ґрунтообробною технікою. Це кар'єр, який можна вважати лущильником дисковою бороною легкою, Кар'єр XL, важка дискова борона та дисколапові культиватори і зернові посівні комплекси. Зернові посівні комплекси є Spirit, є Rapid і дві головних новинки, які будуть вже демонструватися в цьому сезоні на полях наших аграріїв. Це Просід, точний висів зернової групи за рахунок Встановлених там висівних апаратів з Tempo. І Seedhawk – це зернові комплекси широкозахватні, які мають 8-9 метрів ширину і будуть працювати по нульовій технології. Звертайтесь до групи компанії «Техноторг» за оновленням парку своєї техніки та оригінальними запчастинами. До зустрічі в полях!